Війна руйнує міста та села в Україні, примушуючи українців шукати безпеки в інших регіонах нашої держави та за кордоном.
Я була в селі, але 17 березня ми виїхали.
24-го почалось, першого ми виїхали, ну, перше, друге було спокійне, потім обратно почали бомбити.
Ну, там жили російські солдати, і там все погоріло, все попалили. Тобто у них там була штаб-квартира.
Ворог руйнує школи й садочки, відбираючи у дітей право на освіту. У перші місяці повномасштабного вторгнення було знищено й пошкоджено сотні шкіл. За рік війни їх кількість зросла вже до декількох тисяч. Зруйновані школи, розтрощене або розкрадене шкільне обладнання та домашня техніка, спалені шкільні автобуси, сотні тисяч вимушено переміщених дітей. В таких умовах розпочали навчальний рік сотні громад. Щоб допомогти школам у цих умовах та зберегти доступ дітей до освіти, команда SURGe створила цифрові освітні центри. Це мультифункціональні освітні простори для дистанційного навчання та позашкільних активностей. Цифрові освітні центри – це комфортні та затишні простори, забезпечені технікою та гаджетами. А також в наших просторах ми зібрали підбірку літератури та розвиваючих ігор для дітей різного віку.
І треба вибрати однакову малюнок.
Можна взяти книжку собі почитати, можна, ну, нам директор розрішає просто прийти, якщо ми хочемо взяти ноутбук, посидіти.
Грати, спілкуватися або ж іти на заняття, ті, які там є за розкладом.
Діти сюди почали тягнутися, і це круто, що вони не сидять на вулиці або тільки в гаджетах.
Напевно, краще, чим просто сидіти на дистанційному.
Наша мета – створити простір для дітей, де вони б могли підключитись до онлайн-уроку, відвідати додаткове заняття, індивідуально позайматись із вчителем або ж просто поспілкуватися з друзями.
Дякуючи нашим донорам, які це все організували і зробили, діти не просто можуть спілкуватися, а і набувають тут нових досвідів. І також велику роль грає те, що діти можуть навчатися.